Всім павуча сила! Ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. І так, на нас нападали аліни, ми знову відбили, знову отримали купу очок. І тепер йдемо далі по місії. А далі по місії ми рухаємось Nest of Dragons. Давайте, важка... Ага, знов герої. Давайте вибираємо героїв тих, які, е, ну, які вважаються головними в цій кампанії. Отак, ми проти якого дракона буде? Будемо як проти якогось дракона воювати. Nest of Dragons. This land. Так, ця земля <clears throat> славиться е, скелями і своїми драконами. Е, you... Так, в мій час тут, коли я був малий, Арі Spellbound with her tales of Mighty Dragon Turan. Так, вони розповідали історії про дракона Турана. Легенди кажуть, що, що він досі живе тут. Дракон потужний, дуже сильний. Але я боюсь... Але я боюсь перетинати цю землю, тому що це його територія чи щось таке. Ну, подивимось, побачимо.
The Dark Aline are tapping the power of this place to create monsters.
Угу.
The dragons, they're being corrupted.
Ой-ой-ой.
These creatures must be destroyed.
Це дуже потужний дракон.
If they are released, they'll be unstoppable.
Дуже. Це дуже потужний.
I recall Ari telling the story of a great dragon that was the master of all others.
О, немаленька армія така.
Unable to corrupt him, yet, Sawu has imprisoned the great dragon Thuron and used him to trap many other dragons who are less resilient.
Угу. Окей. Ну, по-перше. Перший квест – це захопити місто. Давай рухаємо сюди. Це буде компанія на, роз... на розбудівництво. Тому, в принципі, так, давай. Пташечка. Три аліна в нас. Подорожуйте світом.
We must free Thuron by destroying the glass surrounding him.
Давайте отак. Ти можеш своїм пострілом вибити його. Правильно? Ти можеш також до нього телепортуватись, підпалити його. Мінус. Супер. Ну і все, добивайте просто, і це місто наше. Так, можна викликати трьох-чотирьох людей. Чотирьох людей до цієї вежі. Просто ступайте напряму до цієї вежі і там підривайтесь.
Thuron is on our side now.
Так, тікай, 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 тікай. Free to run. Давай полікуємо.
What is that monstrosity?
That dragon has been corrupted by the Dark Aline.
Так, він був захоплений алінами. О, дивіться, база тут є якась. Наш алін літа... літає, але... Ой-ой-ой!
They won't be able to resist for long. We must free them from their prisons.
Так, ну... Охороняються цими, я зрозумів. Ну, добре. Так, що там в тебе по силі? Твій чотириста тридцять вісім. Потужний, потужний чувак. Так, давайте повертайтесь сюди, будь ласка. Що там з шахтою? О, можна ще шахту побудувати. О, тут ж. О, торговий порт, це дуже добре. Так, да.
We need to free the other dragons.
Так, це... Ага, Dragon Corruption. Так, Destroy the Dark Alien City, Free the Dragon Trapped in Glass. Так, потрібно і знищити їх, і звільнити драконів. Це наш квест. Окей, ну по-перше, економічний район, знову економічний район. Далі давайте шахту зробимо тут, і шахту ще треба ось тут зробити. А в нас нічого немає, ніяких ресурсів. Так, ну по-перше, дивіться. Ми можемо ось тут ось так от стати, правильно? Вони прямо атакують нас, дивіться. Прям не дають нам. Не дають нам на перепочинок часу взагалі. Так, давайте. Ну, у нас військ багато, тому ми будемо битись, в принципі, ви ж розумієте. Давай ось так. Підпалили їх. Трошечки вони впали. Ага, а торгувати нема з ким. А он, да, торгуй хоча б з цим. Також треба його, до речі, полагодити. Е, так, і трошечки воїнів. Три, два. Так, оцей дракон потужний. двісті двадцять чотири. Відпочивай, відпочивай. Він за героя, до речі, не вважається. Чи має він вижити? Так, Free Туран. Inferno completed. Так, Free Dragon Trapped in Dark Glass. Destroy the Dark Alien. До речі, ми можемо ж їх звільнити, цих драконів, правильно? Так, ти спочатку полікуйся. Спочатку полікуйся. Ось тут. Наприклад. Так, ще два. Ага, двадцять три нам потрібно, двадцять три. три. Так, на нашій території ми вже лікуємось, тому перебудуйтесь, будь ласка, будете лікуватись. І ти будеш лікуватись, всі лікуватись. Два. Ой, нам один лише потрібен. І нам потрібен ще ось ця штука, нам потрібно сто. Не вистачає ресурсів, не вистачає ресурсів, сімдесят п'ять. Ресурсний потенціал. Нам потрібно побудувати такий квартал сімдесят п'ять, щоб ресурси швидше капали.
Ага, ага, зрозумів. Швидше, швидше, швидше. Ну він вб'є голема, я думаю, але це буде боляче, тому давай відлітай. Відлітай, відлітай, відлітай. Да, вона тут, в принципі, впорається. В неї велика атака, все буде ок. О, поповнення прийшли. Це, до речі, не наш чувак. Давайте. Ось тут стійте. Оце буде ваша зона відповідальності. Ти, Туран, стій ось так. Так, ми можемо побудувати шахту. Можемо. І ще економічний район. Будь ласка, можемо. О, до нас прилетіли ресурси. Трошечки ресурсів прилетіло. Я думаю, що ми їх знищимо. Ми, в принципі, з нас дуже багато військ, потужна армія, ми зможемо їх знищити. Це не проблема для нас. Так, шахта. Скільки тут може бути людей? Наприклад, ще п'ять. Три.
Free the dragons as quickly as possible, or they will fall prey to the corruption.
Так, так, ми знаємо, ми звільнимо їх. То тільки дайте підлікуватись дракону. Добре, дайте трошки підлікуватись дракону. Так, і нам розбудуватись, будь ласка, нам це потрібно. Тим паче, ми ж не знаємо, що там, як там. Терор. Он, будь ласка, терор настав. Зараз вони підуть в атаку, скоріш за все. Ого, все одно ресурсне виробництво. Так, двісті п'ятдесят або сто. Давайте двісті п'ятдесят чекати. Ну все. Ага. Тепер зрозуміло, тепер трошечки стало зрозуміліше. Так, це войовнича територія. Дивіться, у них тут повно всього. І скляна фортеця, скляна фортеця, цитаделей понабудовували засранці. Чи проходить ця штука цікаво? Ось мені це реально цікаво. Ну от з цим героєм, до речі, ми можемо легко прорва-, легко прорвати оборону, бо він прям заточений під е, осаду. Ага, зрозумів, все, треба летіти. Треба летіти до драконів. Добре, давай полетіли. По-перше, сюди, потім дракони ж будуть з'являтись, ми зможемо... Давай підлетимо, тебе полікуємо трошечки. Давай. Все, тепер лети. Просто сюди. Так, тут оборона тримається, да? Вибух можемо дати? Давай вибух. Дракончик, ти не відволікайся, будь ласка, бо в тебе мало часу залишилось. Лети, лети, мій хороший, лети, мій малюк. Опа! Сюди, сюди, сюди. Ми можемо зайти на цю точку і тримати оборону тут, наприклад. Давай, лети сюди, а ми так і зробимо. А, і фріти тут атакують. Так, механічні люди.
Так, щось вони летять кудись, незрозуміло. Це вони звідти, напевно, прилетіли, да? Давай. Чотири хвилини. Так, ми можемо викликати цих хлопців. Давайте викличемо тут. Ресурсне виробництво. Давайте сюди, сюди, сюди. Давайте. А, ні, ні, от сюди ось він знаходиться цей. Він, він, до речі, буде і лікувати їх. Так, давайте сюди. А ти знаходишся тут. На охороні. На охороні. А ми маємо допомогти. Будь ласка, зробіть це. Допоможіть. Чувак, ти живий? Ти ще живий, да? Давай, давай, давай. Ми зможемо, ми зможемо. п'ятсот, до речі, велике місто можемо побудувати. Раз. І іфритів.
This dragon is free now.
Пару іфритів можемо побудувати. Сюди, наприклад. Так. Ще один дракон, давай. Зараз буде ще один дракон. Супер, вже їх три. Далі летимо. Ще є дракони. Давайте. Тут не один дракон. Я думав, тут один дракон, а тут, бачите, їх багато. Давайте. Зараз, та, ми його не відчуємо навіть, цього хлопця. Цих хлопців. <laughs> Добре, нехай. Бам-бам-бам. А, вони менші, да, цей найбільший виходить. Давайте, давайте, звільняйте, звільняйте, не відволікайтесь, хлопці. Бам-бам-бам. Ще один дракончик. І останній десь тут. З цим, з цією темрявою ніфіга не видно, якщо чесно, але... Так, он, он, он. Да, нам цього дракона якраз вистачить. Давайте. І останнього звільнимо, і це буде супер. Трошечки, трошечки залишилось, давайте. А вони літають тут золото, це як точка. Це як... Ой-ой! Звільніть дракона, все інше не має значення. Звільніть дракона, звільніть дракона, просто звільніть дракона. Давайте, хлопці, давайте, звільняйте, звільняйте, звільняйте. Так, і тепер летіть на базу. Тепер летіть на базу. Так, давай, лети на базу. Це вже ще один дракон. Давай, давай, давай. Ви маєте допомогти, чого ви стоїте? Він двох забив. Він забив двох, ви уявляєте? Це наш, до речі. Ще летять дракони. Ні-ні-ні, не помирай, будь ласка. Сен дракон. Да, ну ці дракони Давай, ці дракони можуть битись. Ці дракони можуть битись. А от той дракон. Тут нам потрібна оборона, з яким буде справлятись цей чувак. Так, хлопці, ми вже тут цей пункт пройшли, тому давайте. Ми його знищимо. Отак. Enemy Glass Дракон. Будь ласка. Покращуємо, покращуємо. Це добре. Оазіс дає нам те, що потрібно. Тут ще ресурси мають бути. Тут давайте зробимо ресурси. Будь ласка, полікуйся. Трошечки полікуйся. Так, піщаний дракон. І той вижив, і всі вижили, і всі щасливі, задоволені. Давайте отак. Але зарубав двох моїх големів, бо в нього, видно, а, по площі атака йде. Видно, в нього йде атака по площі. Так, лікуйся, лікуйся, мій хороший. Лікуйся, малючок. Так, тут, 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 тут продивились, тут все, в принципі, лікується, хлопці. А ви не стійте. Давайте, якщо вони хочуть битви, ми будемо атакувати. Ми їм покажемо битву, я вам чесно кажу. Піщані дракони, в принципі, ну, самі розумієте. Так, давайте побудуємо коло. Навіть два, навіть три. Давайте три кола. Сюди, відмітку. Просто тупо захопимо їх. Так, по-перше, давайте полікуємо всіх. По-друге, викликаємо руки, вони нам допоможуть. Це реально потужні штуки. Правильно? Так, цей герой, герой залишиться на захисті, хоча можна і направити його вже сюди. У нас є дракон Туран. Дракон Туран. Так, ресурси в нас є, все в нас є, тут в нас все круто. Немає з чим торгувати. А... То давайте всіх підряд, просто кого можете, того і робіть. Це просто піщаний дракон, давай сюди. Давай сюди, треба вибух дати, нема на кого. О, є на кого, давай, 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 сюди, наприклад. Вперед. Так, друже мій, давай свою вежу будуй ось тут. Будуй свою вежу, стріляй, вежа з'являється. Ну і все, ми, в принципі, перемогли. Я думаю, що мало вже хто зможе нас спинити. Ці дракони дуже потужні. Дракони дуже потужні, ще й підкріплення йде, тому самі розумієте. Давай на ось цього чувака, наприклад. А, в нього тут вже Х П залишилось. А, і тут вже нікого <laughs> взагалі немає. Добре, тоді давай оцей постріл на Іфріта. Зараз вб'ємо тебе. Бам, немає Іфріта. Був Іфріт, немає Іфріта. <laughs> Це мені подобається. Так, що в нас ще є? Чи, чи працює це на будівлі? Працює на ось цих людей. Давай, застосуємо. Де ти є, до речі, Арі? Ага, біжиш, біжиш, бачу, бачу, бачу. Бачу, що біжиш. Застосовуємо, да, вони швидко всі повмирають. Тут вже нема сенсу.
Додаємо потужності, швидкості і потужності, і, напевно, да, nearly universal super power for a short time. Да, додаємо просто сили. І швидкості, пересування і всього. До речі, як він швидко пересувається? Та не дуже він швидко пересувається, мені здається, стандартне просто пересування. Так, робляться, робляться, тут вже майже все зробилось. Ну, це вже кінець для них. Останній подих. Останній подих. Давайте сюди. Все добиваємо і все. Ліміт, ліміт популяції. Знаю, але, ну, нема сенсу, напевно, щось добудовувати. Головне, що ти вижив, Туран The Sky Inferno. Ну, такий він, як льодовитий дракон, насправді. Як льодовитий, да. Так, місто захоплене. Ми всі квести виконали, всі квести виконали. І ми, бач, бачите, як буревій пройшлись просто, фу, знесли все. Це потужна армія. Потужна армія, да, гнізда драконів, напевно.
The dragons are free!
Добре, що я лічильник побачив.
But who can say how many were turned before we came here?
Це досвід, це досвід тієї місії в'язниці. З кампанії Вінчі. Що я можу сказати? Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вподобайки. Ми дуже швидко з цим впорались, зробили базу, всіх захистили, всіх розвалили. Ми красунчики. Так що, Павучий Прайд — це сила. Давайте підписуйтесь, чекаю вас на своєму каналі. Всім, всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення.